Підрозділи Державної прикордонної служби продовжують укріплювати державний кордон з Білоруссю та здійснювати фортифікаційне облаштування північних рубежів. Зараз наступають холоди і, звісно, прикордонне відомство провело ряд необхідних заходів для того, щоб забезпечити всі наші підпорядковані підрозділи та особовий склад всіма необхідними засобами та речами на осінньо-зимовий період. На даний момент е, всі підрозділи забезпечені всіма видами речового забезпечення. Також до експлуатації підготовлено сто відсотків військових містечок, автономних котелень, а також місця тимчасового розміщення особового складу. Підрозділи та місця розташування військовослужбовців забезпечені і резервними елементами електроживлення, забезпечені польовими печами відповідно до необхідних розрахунків, а також всіма видами палива, а це і дрова, і вугілля, а також торфобрикет, аби всі наші підрозділи і військовослужбовці мали всі належні умови і засоби для того, щоб продовжувати забезпечувати ефективну оборону та охорону державного кордону з Республікою Білорусь. Процес забезпечення, а також за необхідності до забезпечення наших підрозділів перебуває на постійному контролі керівництва прикордонного відомства.